Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про пневмонію та бронхіти. Літня пневмонія не менш часте явище, аніж зимова, адже влітку є свої вороги. Звичайно, окрім інфекцій, це є кондиціонери, холодна вода, морозиво і таке інше. Більше про це нам розкаже лікар-пульмонолог Центральної міської клінічної лікарні Тетяна Ізбенко.
Ну, зазвичай ми звикли, що більше люди хворіють зимою, коли є переохолодження, коли є е, вологість висока, коли є концентрація високих вірусів, коли люди більш скупчені в приміщенні, але і в літ, літню пору ми бачимо, що є багато хворих на пневмонію. Тому що одним з причин є включання кондиціонеру в жарку погоду. Запалення виникає, тому що йде різка перепад температури, коли ми заходимо з гарячого повітря в холодне приміщення, звужуються судинки, так, піт швидко охолоджується, втрачається людиною тепло, і це сприяє зниженню імунітету. І людина переохолоджується швидко, не відчуваючи саме цього. Потрібно виставляти режим температурний, не в різницю десять-дванадцять градусів, а три-чотири градуси, щоб це було комфортно для, для тіла. При пневмонії першим з'являється кашель. Якщо це вірусні інфекції, то воно буде сухий, малопродуктивний. Якщо це бактерійна, то буде виділення великої кількості мокроти. Другим симптомом буде температура. Може бути як субфебрильна до тридцять сім і п'ять, так і висока давати високе підвищення температури. Також є задишка. Всі перехворіли коронавірусом, знають, що можна виміряти сатурацію. Нормальні показники мають бути вище дев'яносто п'ять. Якщо показник дев'яносто два, то воно потребує вже госпіталізації в стаціонар. Щоб визначити ще, наприклад, чи є у вас задишка, можемо провести такий звичайний простий тест. Піднявшись на третій поверх, людина не має задихатися, не має турбувати її це. Також в людини буде виражена загальна слабкість, тобто людина нічого не робила, але вона відчуває втому, постійну втому, постійну слабкість. Виражена пітливість, яка спостерігається переважно вночі. Людина встає і мусить міняти білизну, тобто безпричинна пітливість така. Також може бути виділення великої кількості мокротиння. Також спостерігаються біль в грудній клітці може. Це також дуже серйозний симптом, оскільки в людини вражена вже плевра задіяна і спостерігаються болі при диханні.
Зараз частіше звертаються все-таки з загостренням хронічних бронхітів, з бронхітами. Також є бронхіальна астма, де є загострення, оскільки спостерігається цвітіння і спостерігаються різні полінози. Ну, в основному так. І після вірусних інфекцій є поодинокі пневмонії, але значно менше. Кашель – це є нормальний процес. Коли ми чуємо різкі запахи або коли ми чуємо дим, ми, кашель – це є захисний механізм. Але коли кашель іде надсадний, коли йде виділення багато мокротиння, коли йде також може бути гнійне мокротиння жовтого кольору, то це має насторожити, тому що це вже є ураження бронхів, ураження легень. Астматичний кашель, він буде давати більше приступи вночі, а також зв'язаний певною з дією певних речовин, тобто людина сама може помічати при вживанні тих чи інших продуктів або на ті чи інші запахи, на квіти, на цвітіння трав, на всякі полінози. Якщо виставляється хронічний бронхіт, це серйозно, це значить, що людина вже більше двох років хворіє бронхітом і має кашель більше трьох місяців в рік. Він, його можна перевести в стадію ремісії, так? І, ну, підліковуючись, перевести його в стадію ремісії. Всі ми любимо поласувати холодними напоями, морозивом. Так, вони можуть провокувати загострення, оскільки, вживаючи їх, ми охолоджуємо глотку, мигдалики, знижується місцевий імунітет, переохолоджується, і людина може якби загострюватися інфекцією. Тому потрібно вживати напої кімнатної температури, ми маємо їсти, пити, і морозиво їсти маленькими шматочками, не спішучи, так само кімнатної температури. Доведено, що є так званий кашель курця, і він є в основному, і він провокує розвиток бронхіту. Також є чіткий зв'язок з хронічним обструктивним захворюванням легень. Переважно це хворіють курці, тобто які мають стаж куріння там і п'ять, і десять років. І є чіткий зв'язок. Мало того, якщо в людини вже є хронічний бронхіт, то їй обов'язково треба кинути палити, тому що це покращить її самопочуття і це приведе до, подовжить її якби життя. Доказано, що хворі, які мають хронічні обструктивні захворювання легень і палять, живуть на десять-п'ятнадцять років менше, ніж ті, які не палять, якщо б вони кинули курити. Воно спровокує більше загострення даних, загострення частіше йдуть, ну і важче лікується.
Це є віруси грипу, парагрипу, вірус, коронавіруси, це бактерії, гемофільна паличка, це мораксела катараліс, це стрептокок пневмонія, це є шкідливі звички, це куріння, куріння звичайних сигарет, куріння електронних сигарет, так само воно погано впливає, переохолодження. Вважається, що електронні сигарети не настільки шкідливі, хоча проведені вже дослідження і в Штатах, і в інших країнах, що речовини, що виділяються в легені, так само вони частково осідають в легенях, вони стимулюють розвиток склерозу. І є навіть деякі види, які більш шкідливі, ніж звичайний тютюн і звичайне паління. Під час куріння в людини посилюється виділення секрету саме собою. Через це людина більше кашляє, якби. Ну і не варто курити ні електронні сигарети, ні звичайні сигарети, тобто і те, і те є шкідливо. Кальян, якщо це час від часу, то він є, можливо, менш безпечний, і якщо це натуральні речовини, то доказано, що вони менш курять. Але природою так створено, що не потребує наші легені ні, ні сигарет, ні електронних, ні кальянів. Люди, які працюють в контакті, це вчителі, лікарі, працівники дитячих закладів, вони повинні кожного року проходити флюорографію, щоб виключити, оскільки в нас є осередок туберкульозу, щоб виключити хронічні захворювання, оскільки вони безпосередньо контактують. Також вони здають мазочки, щоб не, не бути джерелом інфекції для інших людей. Всі інші люди раз у два роки повинні проходити флюорографію, обстеження. Це заняття спортом, будь-яким спортом, яким ми займаємося, чи це швидка ходьба, чи це біг, чи це йога. Вона пришвидшує роботу серцево-судинної системи, роботу дихальної системи. Такі, як йога і пілатес, то вони взагалі стимулюють дихальні, дихання. Дуже корисно дихальні рухи, коли йдуть глибокі, саме тоді наші легені розправляються і саме тоді вони працюють і очищаються. Далі обов'язково позбутися шкідливих звичок, про які ми вже говорили. Харчування має бути збалансоване і наявність вітамінів групи як Б, С, Д. Воно є необхідне для загального організму.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять. Тож не пропустіть!